Да.
Не, ну работают наши, работают наши.
Ну, такой 90 градусов, да, вообще не доезжая заправки.
Кто заинтересован, еще пока не понятно.
Да, вот, возле здорового дома, вот прямо-прямо, прямо-прямо по этой дорожке. И очень много машин, увидите впереди. Прямо-прямо, вообще никуда. Да.
Докладывать.
Доброго дня.
Доброго дня.
Александр.
Доброго дня. Слава Україні!
Да, дальше.
Так більш вона змерзла, чим літала, я бачу.
Питання надається тут, яке надається зараз на свідування.
Та, ну, вона навіть посміхається.
Богдан, а в чому проблема? В чому проблема у вас тут?
Проблема в незаконних діях
Чиїх?
представників міліції, СБУ.
Так, це на вашу думку. Їх треба ці дії незаконні оскаржити в судовому порядку. Ви це знаєте чи ні?
Я вже намагався це робити.
Ні, будь ласка, є процедура законом передбачена. А те, що ви зараз робите, за те, що ви забрали речові докази з місця пригоди в ході...
Я забрав своє майно.
Ви забрали речові докази,
Ні, я забрав своє майно. Це ви так.
і це передбачено відповідальність статтею 345.
Так.
Розумієте, Кримінального кодексу, те, що працівника міліції руку впруснули, зараз поїдемо на свідування.
Ага.
Ходи на свідування. Бігом. До експерта.
Який показовий приїзд?
Не показовий приїзд. Я хочу розставити крапку над і, щоб закон, головне, щоб вимоги закону були на належному рівні.
А, тобто ви. Ага. Так.
Тому зараз ви, будь ласка,
Мене затримують, я так розумію.
вас затримують в порядку статті 208 зараз за скоєний злочин, і ви за падіння, протидію законним вимогам працівників міліції, опір працівників міліції, да, при виконанні службових обов'язків ними.
Так, добре, ага. Так. Є злочин який? Так. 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 Ну, добре, добре.
Тому, будь ласка, проїжджайте, є підстави, будь ласка, да, є підстави.
Якщо є для цього підстави, будь ласка, я погоджусь, якщо сам начальник міліції приїхав.
Приїхав сам начальник міліції, щоб заспокоїти ситуацію, щоб ви тут не порушували закон.
Да, добре. Це дуже добре. Боже упаси, я закон не порушую.
Ви його порушуєте.
Я відстоюю свої конституційні права.
Ні, ви помилково розумієте, ви хибно.
Я їх знаю. Це рішає тільки суд. Ні, це рішає суд, але не ви, будь ласка, пробачте.
Я вам ще раз кажу, я вам кажу, що ви помиляєтесь.
Це може в російській конституції таке записано, що так можна робити.
Ви глибоко помиляєтесь.
А в українській такого.
Нельзя забирати і протидіяти працівникам міліції і СБУ.
Своє майно я маю право забрати.
Ви глибоко помиляєтеся. От, ви глибоко помиляєтеся. І все буде доказано в ході проведення досудового слідства. Будь ласка, забирайте, везіть в райвідділ Богдана.
Ну, добре. Угу.
Все, Богдан, поехали.
Поехали, да, поехали, добре.
Поехали.
Проїжджайте, будь ласка, до райвідділу.
Поехали. А этот самый, машинку забери.
Так. Слідчий йде.
Я з Богданом і поїде. Так. Женя, оглядай місце пригоди.
Богдан, а ключи от машины?
Ключи отдай от машины, от гона.
Есть ключи от машины. Сейчас, ну кто-то ж привезет ее.
Машину в отдел, да? В отдел машину.
Да.
А, так поехали на машине.
Да, там же ж два места только.
Андрей Иванович, а ты далеко?
Ну кто-то с ним, а кто-то на его машине.
Ага, я понял. Ну машину надо забрать. Давайте я приеду в отдел на машине. Хочешь, поехали со мной? Я не буду никуда текать. Ну серьезно, я поеду.
Давай я поехал. А где ключи?
Да, ключи, не переживай.
Подожди.
Не, я все прекрасно понимаю.
Ну, хоть на своей машине.
Не, ну за рулем как он занимается?
А он тут не за рулем.
Нет, на это я поеду.
А где? Вот это, на эта машина?
Да, на этой машине. Где ключи?
Везите на свои.
А эту кто заберет?
А эту потом заберете. Закрою, пусть везет.
Нет, так это, ну как это? Это ж имущество.
За руль никто его не пустит. Человек задержан, за руль его нельзя пускать. Богдан, не надо ехать на машине. Есть с сотрудниками милиции.
Ну, отгоните тогда машину домой, елы-палы.
Мы не будем эту машину отгонять. Пусть она стоит здесь. Вечером освободишься, заберешь.
Я понял.
Дайте ключи. Ключи отдадите?
Я уже взял, на.
А, все.
Решение этой проблемы.
Набирай.